Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Народний депутат з Хмельницького від партії «Слуга народу» Микола Стефанчук, молодший брат голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, подав декларацію про доходи за дві тисячі двадцять третій рік, передає «Останній бастіон». У дві тисячі двадцять третьому родина Стефанчуків придбала чимало нерухомого майна, яке записане на дружину Оксану Музику Стефанчук. Чотири земельні ділянки на Київщині, два житлові будинки там же, вісімдесят дев'ять і шість квадратних метрів та п'ятдесят два і три квадратних метри. Крім того, Оксана Музика Стефанчук тепер є співвласницею двох квартир у Києві. Згідно із декларацією, Микола Стефанчук у дві тисячі двадцять третьому отримував заробітну плату з чотирьох місць роботи, дві основні та ще дві за сумісництвом. Сумарно один мільйон чотириста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Наприклад, в управлінні апаратом Верховної Ради України він одержав сімсот дев'яносто дев'ять тисяч триста тридцять три гривні. За свою працю в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка чотириста сімдесят сім тисяч вісімдесят три гривні. Також у нардепа вказана пенсія сто три тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень, оформлена інвалідність. Ось розмова нардепа Ар'єва та екс-нардепа та військового на демобілізації Борислава Берези на його каналі. Далі мовою оригіналу авторів.
Молодший брат голови, голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, депутат від «Слуги народу» Микола Стефанчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Він задекларував, до речі, ще зараз стали журналісти всіх перепровіряти, і перепровірили, що він задекларував сто три тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень пенсії за дві тисячі двадцять третій рік. Ще раз, вісімдесят першого року народження. Крім того, за минулий рік його родина придбала чотири земельних ділянки, два будинки і дві квартири. Все майно записано на дружину. Про це можна почитати у журналістів. Ем, і все було б зрозуміло, якби не історія з прокурорами і з пенсією, і він теж, я сказав, що про слуг ми теж сьогодні поговоримо.
Ну, Слава, я хочу нагадати, що Стефанчуки, вони із Хмельницька, і питання...
Ти вбив мене тільки що. <coughs> Вибач, ти просто вбив.
Ну, да.
Я про це не подумав, але ой-ой-ой.
Тому в даному разі я не здивуюся, що е, Крупа і там оформлювала інвалідність. Я не знаю щодо стану здоров'я е, брата Стефанчука.
Нагадаємо, спікер В Р Руслан Стефанчук і голова МСЕК Хмельницької області Тетяна Крупа, яка купається в мільйонах доларів на світлині, родичі. Сенсаційну інформацію розголосив нардеп «Слуга» Сергій Демченков в інтерв'ю ен ве. Інше видання «Економічна правда» виявило, що аномальне зростання інвалідності в прокуратурі почалося після початку вторгнення двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого. Приріст склав одразу тридцять відсотків. Можна не сумніватися, що одночасно зросли статки Тетяни Крупи та інших голів МСЕК. Чи отримував свою частку доктор юридичних наук Стефанчук, який поки що займає посаду спікера В Р? Питання відкрите для неупередженого слідства. Не забуваємо, що членом ер ен бе о є і Руслан Стефанчук за посадою, на якому Зеленський нібито вирішив розпустити МСЕК та дати втекти хабарникам. В той же час хлопці Залужного навідуються і до Стефанчука. Щось нам здається, що якщо заглянути під ліжко і зірвати підлогу, то Крупа буде тихо покурювати в сторонці.
Від того, що там побачать правоохоронці, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», мішки грошей. Вони всі ніяк не наїдяться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.